Чим особлива є Старуня і чим особлива є ця базиліка? Це є місце сили. Не тільки сили природньої, тої сили, яка випливає із гір Карпат, із лона матері землі. З-під престолу цієї розкритої гори, підземної базиліки, б'є джерело живої води. Але це якийсь дивний простір зцілення ран війни, яке вказав і назнаменував саме Господь. Бо вже роками зранені люди тягнуться в молитві саме до цього місця, звідки, наче з висоти пташиного простору, видно усі гори. Але тут Господь Бог не тільки через природні сили землі, але через божественну благодать уздоровляє наші рани. Сюди невтомно пливуть ріки людських сердець, паломників.